He grows worse.
Йому погіршало. Стан майже такий самий. Не треба було дозволяти йому їхати.
I shouldn't have let him come. He wanted to prove himself.
Він хотів показати себе на ділі.
And he has.
От і показав. Він вдруге врятував мені життя.
Мерлін правий.
Merlin is right.
Це незвичайна рана.
This is no ordinary.
Тут подіяли чари.
There is magic.
Ви можете його врятувати.
I'm but a physician and I limits to my knowledge.
Я простий лікар, мої знання обмежені.
Але ж має бути якийсь чудодійний спосіб.
Можливо.
I shall do anything in my power, sir.
Я зроблю все, що мені під силу, мілорде.
Дайте знати, коли йому покращає. Або
Добре.
Only your
Мерлін, його врятують лише твої чари.
я не можу врятувати людину, якій судилося вбити Артура.
If Mordred is destined to take the king's life, why is he just saved?
Якщо Мордреду судилося вбити короля, то чому він його врятував?
Я не можу не зважати на слова дракона.
Що сталося з тим юнаком, який завітав у мою оселю кілька років тому?
What happened to the young boy who came into my chambers just a few years ago?
Він подорослішав і збагнув, що таке обов'язок.
It's not your fault.
Ти невинний. Він сам попросився їхати з тобою, і ти йому дозволив.
He begged you to let him go.
Я вчинив нерозсудливо.
Ні.
Told me once Mordred had a strong sense of duty.
Колись ти сказала, що в Мордреда розвинуто почуття обов'язку.
Так і є.
І що він запальний, треба було до тебе прислухатись.
You also told me that he was impetuous. I should have listened to you.
Ні, не варто було.
No, you shouldn't. If Mordred hadn't gone, it could be you in Guy's chamber.
Якби не Мордред, у Гау залежав би ти.
Mordred did his duty so you could do yours.
Мордред виконав свій обов'язок, щоб ти виконував свій.
To be king.
Був королем.
Yes?
Так?
Сер?
Є новини.
Я думав, якщо ми передамо його у ваші руки,
In your care. The staff that
Його поранили зачарованою патерицею.
то й що?
Від отрути, яка тече в його жилах, немає засобу.
The poison that runs through his veins is beyond
Мусить бути якийсь вихід.
You can do. I'm afraid not.
На жаль, нема.
Only the Disir themselves have the power to counteract their own sorcery.
Зняти чари можуть лише вістунки дизир.
I'm afraid we must prepare ourselves for the worst.
Боюсь, треба готуватись до найгіршого.
Я поїду до них.
Сер, думаю, це...
Благатиму про милосердя. Сідлай коней, вирушаємо негайно. Навіщо аж так ризикувати для однієї людини?
Why do you risk so much? I'd do the same for any knight.
Я вчинив би так для кожного лицаря, але явно не для мене.
Uh, obviously, not me.
Для тебе теж.
Actually, I would.
Тепер слугу важко знайти, навіть недолугого.
Servants are hard to come by, even the bad ones. Touched.
Я зворушений. Мордред врятував мені життя, його порятунок мій обов'язок.
Mordred saved my life. What greater debt can there be?
Ваш обов'язок – служити своєму народу і виконати своє призначення.
Dirty people. To your destiny.
А тобі начебто не байдуже?
You almost sound as if you care.
Так і є.
Do care.
Мені не байдуже, який ви і яким вам судилося стати.
You're destined to become. It's fated. It doesn't matter what I do, does it?
Як судилося, так і буде, незалежно від моєї волі.
It still happens. What's the difference between fate and destiny?
Доля і призначення на одне й те саме.
You think too much, Merlin.
Мерлін, ти забагато думаєш.
The situation is quite simple.
Все дуже просто.
A brother in arms saved my life.
Товариш по зброї врятував мені життя, і тепер я мушу зробити все, щоб врятувати його.
He in turn is threatened. It's my duty to do all I can to save.
Мерлін, я не зовсім бездушний. Я розумію, що для декого це місце священне. Я навіть ладен визнати, що іноді ти правий. Вважаємо, що ти цього не чув. Звісно.
Артур Пендрагон, король Камелота, ми на тебе чекали.
Ми з лицарями поводилися зарозуміло і нахабно, осквернили святилище і образили ваші релігійні почуття. Я смиренно прошу вашого прощення. Один з нас, сер Мордред, вже поплатився і помирає.
I've come here to petition you for his life.
Я вас прошу дарувати йому життя.
Чому ми маємо тобі допомагати?
Я прошу не за себе, а за юнака, який завинив лише тим, що пожертвував собою задля короля.
В майбутньому на тебе чекає багато горя і страждань, Артур Пендрагон. На тебе і твоїх людей. Якщо хочеш врятувати найдорожче, врятувати своє королівство, перейди в давню віру, прийми її вчення, вшануй богиню.
Ви знаєте, що я не можу.
Подумай добре. Маєш час до світанку.